А гендерно зумовлене насилля стосовно жінок, воно ж проявляється ще і в соціальній сфері, у, в економічній сфері, от, психологічному тиску. Тобто ми сміло можемо помножувати ще на тричі цю цифру, і це дуже велике, дуже велика кількість бенефіціарів. І саме тому ми об'єдналися в таку потужну от коаліцію організацій для того, щоб саме охопити максимальну кількість, надати максимальній кількості жінок, дівчат цю допомогу. З цією метою ми навіть запланували виїзні сесії, тренінги для дівчат і жінок у громадах Одеської області, щоб надати це можливість долучитися не тільки бенефіціарам міста Одеси. Крім того, так як це гендерно зумовлене насильство, і йому під, підвлас, підвласні не тільки дівчата і жінки, ми з розмовляли, обговорювали це питання з представниками організацій, які опікуються гендерними, як правильно?
Трансгендерними особами.
Трансгендерними, <laughs> ну, щоб не переплутати формулювання, з трансгендерними жінками і з нашими спів, співучасниками проєкту, з нашими донорами. І ми те, вважаємо, що такі жінки, які в стані трансгендерного переходу, чоловіки, жінки, вони теж будуть отримувати допомогу в рамках цієї програми. Так, вважаю, що мені, нашій організації, нашому фонду дуже пощастило, бо для реалізації нашої участки проєкту ми заручилися підтримкою потужної асоціації психологів з Франції Acute Ukraine, щоб вони будуть надавати нам усю потрібну консультаційну допомогу психологічного напрямку, там щодо тренінгів, щодо консультацій наших психологів цього напрямку. Тобто, виходячи з цього, можу подитожити, що ми потужно стартанули за дві години, лише за дві години після анонсу двадцять шість бенефіціарів вже записалися, і ця цифра продовжує, продовжує збільшуватись. І я вважаю, що нашими спільними зусиллями ми до кінця року зможемо дуже великій кількості бенефіціарів, не буду зосереджуватися лише на жінках та дівчатах, надати необхідну допомогу, щоб не лише стабілізувати їх психоемоційний стан, але й надати змогу змінити своє життя, отримати якесь економічне свободу, позбавитись якихось аб'юзерських стосунків, повірити в себе і повірити в своє майбутнє. Дякую.